Всім привіт! Сьогодні їдемо на прогулку. Трошки мої українці їдуть по магазинах. Я також їду з ними. Дещо вдасться зазняти нам, то я зазніму. Будемо бачити, як далі буде. Ми заїхали в великий комерціал і зараз будемо гуляти по магазинах. 74 євро. Така літня сумочка.
Знайти його їхню ціну.
На коробочці треба дивитись.
Та нема коробочок. Так ти не вартує 20 євро.
Ну тут є такі ще кремові, бачиш?
Tu fidelidad tiene recompensa en Versace Zoo. Únete al cuadros. No esperes más para inscribirte.
Ось такий крокодил. Знайшли Лего? Все, вже радий, бо вже Лего вже в руках.
Десь.
Що, ті шортики підходять тобі? Так. О, бачиш, які гарні.
Які невеликі.
Тут такі піджаки на 50% знижки. Є біленькі. 50 євро зараз наполовину, так? На такі синенькі.
Так. Мені ж так.
Гарно, от висить на цьому.
Того з крабіком?
Та. Дивись, як прикольно. А ну давай.
А ну ходи сюди.
О.
Розпусти зверху.
І вона гарно, бачиш, розпускається.
Ба, дивіться.
І під шортики, то ти взагалі будеш.
Під шортики, під сорочечку.
Я того не пущу, бо ото клійонка.
От діти як себе ведуть в магазині. Вони ж не можуть на місці стояти. А треба так ганяти.
А біла така є?
Славік, не впади. Ні. А ну, Софія, глянь на мене. Супер лайк.
Або того розова, або біла.
Ні.
Я білу.
Коли?
Ну, це, воно фірма, ну, файне почуття, воно буде ходити собою. Ти не, ну, бо не бачиш таких, щоб в других фірмах якісь ці спортивні написали, то воно файно, вона і потім буде і.
Звичайно.
Так, виключи, воно Славік, вони поскладали. Давай.
Ну, треба міряти.
Дивіться, то для мене крісло.
А чому? Гарні?
Бомбезні.
Гарні окуляри чому? О, Софійки також.
Я знаю, які я попробую. Я знаю, які я попробую.
Супер! Все гарно. А тут ще Славік сидить. Ось так.
Підписуйтесь на бабусі канал.
А зараз після покупок піднімаємося наверх і щось перекусимо. Поп'ємо кави.
Вон там чоловік на ні?
Мені бульгера.
На.
Мені бургера. А тут є бургер.
Мовчки.
Які ігрушки там є, то мені.
Ні, а тут
Помалу. Давай, мама поможе.
Дивіться, у мене така. Видно така сама. Де бургер?
Нагінці.
Ой, да.
То ти то їш чи то то їш? Почекай.
Я ж не люблю бургери. Ось така булка. І
Зараз
Ну.
їдемо до хати.
поп'ємо каву.
А піжаму я класно зробила, ще й зекономила.
А ми? А, я маю. А я що взагалі не маю?
А ти кепку даш мені поносити? Славік, дасть кепку поносити чи ні? Жадіна.
Ні, не маю. Тато, у вас є чотири?
Кава біла. А там є Славік робив фото.
Елі пандо, Елі бандо, Елі
За цією.